Так, вітаю всіх, мої дорогенькі. Путін розродився заявою по перемовинах з Уіткофом. Е, хто не читав, вічний бред, Україна хоче воювати, Донбас освободим. Але мене зацікавило не це. Він сказав, що Росія не збирається повертатися в Джі вісім, хоча Трамп предлагав, що Росія повернеться туди. Але приїхав дядя з Китаю разом з цим, з цим усім, що велись перемовини з США, Ван І, і говорив з Лавровим. Мені цікаво, по якій причині Путін не захотів повертатися в Джі вісім. І так, покажіть мені, що говорив Ван І Лаврову. Погрожував? Погрожував. Наганяв страху. Знаєте, погрожував так сильненько. Сильненько, що вам буде капець, якщо ви то-то і то-то і то-то. Зараз подивимося, що іменно. В собственному домі у вас повинно бути все без змін. Все без змін. Все як було. Да? Там ніяких Джі вісім, ніякого ще чогось. Ну, зараз подивимося. Иначе що? Иначе вам капут. Иначе вам капут. І от по луні маніпуляція, введення в оману, напускання страху, напускання туману. Да? Ми взагалі-то з вами друзі, але ми можемо і укусити, як собака. Що він йому за туман напускав? Що він йому говорив? Ваші нові ініціативи для вас обернуться вашими якимись е, печалью і большими трудностями. Да? А чого це стосується? Минулого, якихось минулих договоренностей, які не можна порушувати. Які не можна порушувати. Призупинка війни. Да? А що призупинка війни? Що Ван Лі говорив про призупинку війни? Окуповані території, землі, окуповані території, призупинка, війна. Карта сили. Що, що Ван Лі говорив Лаврову про війну? Ну, те, що ти не повернешся в Джі вісім, е, указку дав Лавров. <clears throat> З цього сообщества ти підеш назавжди. А чого він йому так дав указку?
Ну, тому що вони так рішили. Плюс це ще касається ситуації в Україні. Якщо ти хочеш якоїсь підтримки й допомоги, то в джі вісім ти повертатися не будеш. І це стосується війни в Україні. Що ще він йому говорив? Розочарований двойственністю політики Росії, новими ініціативами Росії по Україні. А що ж именно Зеленський випав? А що именно? Зеленський розбиває серце. Е, мова була про те, що не все так красиво і гарно у них е, з Зеленським і з Україною, да, як вони тут показують і як вони розказують. Тому що насправді Зеленський їм ніж в спину, він розбиває їм серце, і це все обсуждалося е, тайно. І Ван Лі говорив про те, що розвиток дальніших подій може бути непредсказуемый. Що ще Ван Лі говорив Лаврову? Про Трампа. Що для Трампа важні тільки гроші, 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 гроші. Тільки гроші. І що це ясно, як божий день. Тут сонце, Трамп, да, тут все обсуждалося Трампа. Його роздуте его, те, що він там з себе строє, да. Е, скоротечність, скоротечність перебування у власті Трампа, те, що в нього на, е, в голові тільки деньги, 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 тільки прибыль, прибыль, прибыль і ніякої м, політики, тактики якоїсь, да, тільки якби набить карманы, і що руські повинні це розуміти. Що втроём Америка, Китай і Росія в цій війні вони навряд ли чи зможуть дружити. Угу. А, ну, багато чого було сказано. Вищий суд, да? Будеш наказаний, якщо ми не будемо довольні тобою. Так, які висновки зробила Росія після візиту Ван І в Москву? Які висновки зробила Росія після візиту Ван І в Москву щодо України, а потім щодо С Ш А? Які висновки щодо України? Наобіцяла, наобіцяла е, все, исполним все, що надо, тільки дайте грошей. Все, що сказали, все виконаємо, тільки дайте грошей.
Набрехала, естественно. Набрехала. Так, хорошо. А по отношению до України? Це карта подлості, обману і брехні. Китайці вони, китайцям вони теж брешуть. По отношению до України. Китай, війна, так, дружба, Трамп, дьявол. Що їм не вдасться дружити втрьох. Під час війни, війна, да, дружити і з Сі Цзіньпінем, Китай, і з Трампом по дьяволу, ну, не удасться. Але вони будуть це робити. Ну, тому що дьявол – це завжди обман, брехня, маніпуляція, кидки, заплутаність, да, і е, як би там ви, ви там не внушали, що ти повинен бути або з нами, або з ними, да, і ми будемо питатися наїбать і тебе, і тебе. Наївні росіяни думають, що вони можуть обдурити е, Сі Цзіньпіня, Китай, ну, Трампа, мабуть, можуть. Да? Оця вся дружба, тройнічок оцей Китай, Росія, США, да, все це по дьяволу, понімаєте? Всі друг другу не довіряють, всі друг другом розочаровані, все воно временно, все воно шатко, зибко. І як би Росія не питалася сидіти на двох стільцях і з Америкою цілуватися з Трампом, і китайцям догодити, ну, я не думаю, що в них це вийде. І вони живуть в ілюзіях якихось, вони живуть в ілюзіях і не розуміють теж, що взагалі происходит навколо них. А так що вони зробили по Україні? Які висновки? Карта смерть, тайні перемовини, приостановка, робити вибір в війні. Е, Далі будуть вестися таємні закулісні перемовини з сильними мира сего для того, щоб війну приостановити. На нього, значить, на них теж було оказано якесь давлення. Так, з цього виходячи, я хочу спитати у карт, чи вирішили сильні мира сего все-таки війну в першій половині двадцять шостого року закончить і нагнуть і Росію, і Україну? Покажіть мені. Чи вирішили сильні мира сего в першій половині двадцять шостого року війну закінчить? Тому що мені вже йде окончання війни. Хочемо ми того, не хочемо. Неприемлемый і неприятний цей буде мир для нас і для Росії. Більше всього так, але все це йде туди. Я хочу спитати, сильні мира сего, чи вирішили вони закінчити війну у двадцять першій половині двадцять шостого року? Ну, про це говорять. Вибирають яким чином? Зв'язати руки, ограничити, налякати, активні дії, перемовини, тільки треба зробити екзистенціальний вибір. І як це зробити? Чи вирішили сильні мира сего закінчити цю війну? Ну, більше всього, що да. Мир, дружба, жвачка. Мир, дружба, жвачка. Підписання бумажки обов'язково якась буде підписання.
Цей мир тимчасовий. Цей мир, оцей мир буде тимчасовий. По колесу фортуни ми таке вже колись проходили. Ну, по всьому, видать, да. Всім хочеться заробляти грошей, всім хочеться м, багатіти. Війна, війна, договоренності, гроші і зупинка. Да. Я думаю, що да. Що в першій половині двадцять шостого року якась бумаженція буде підписана. Понятно, що вона временна, неї можна буде підтерти попу, але заморозка.